Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні мова піде про ситуацію таку складну, яка зараз є в Німеччині, але ні в якому разі вона не відноситься до українців та до біженців інших країн. Останнім часом ви бачите, що в, в Німеччині почалася така кампанія від е, заклопотаних німців, справжніх, пишемо це все знову ж в лапках, про те, що українці об'їдають і знищують економіку Німеччини. Як виявилося, не все те, що ми читаємо, є правдою, і не те, що ми бачимо, теж відповідає дійсності, і те, що ми чуємо, не завжди правда. Вчора пройшла, пройшли мітинги по всій Німеччині, особливо Північна Рейн-Вестфалія, де зараз мешкаю, проти дій партії ультраправих. Вийшли дуже багато людей. Я спеціально додаю скріни із основних інформаційних джерел Німеччині. Всі вони йдуть на німецькій мові, можна перекласти на українську автоматично, можна зайти самим, знайти ці теми і прочитати. І зрозуміти, що не всі підтримують ті е, додатки, які хочуть внести ультраправі. Як сказав Олаф Шольц, терору більше не буде, тероризм не пройде. Ну, якось я перевела, переклала так з німецької. І всі, хто там був, а ви бачите, яка кількість людей була проти того, щоб саме біженців виселяли із Німеччини. Як сказали багато членів правлячих партій і розумних людей, не тільки міністрів, про те, що українці влили висококваліфікованих робітників в основному, і вони не проти того, що люди вчаться, вивчають мову і працюють потім за спеціальностями, адже потрібні саме такі спеціалісти. І ось пройшла така інформація, що в Твіттері саме німецькі кіберполіція, ну я не знаю, як правильно сказати, викрила цілу мережу ботів. Ви, мабуть, не раз замічали і на Ютубі, скільки виходить таких блогерів, які обливають помиями війну в Україні, стараються скомпрометувати будь-якими засобами саме українців, щоб викликати хвилю незадоволення. І ось саме на цих мітингах прозвучало те, що українці – це найменше людей, які викликають проблем із законом, із виконанням правил і всього. Так, є люди, які не, під, не витримують і не дотримуються правил, вони є в кожній нації, вони приїхали і сюди, так вийшло. Ви знаєте, війна в Україні – це, це правда.
І ми вдячні владі Німеччині за те, що вони нам надали дах, надали можливість вчитися і можливість працювати, надали можливість медичного обслуговування. Ось так пройшов мітинг і в Гютерсло, в тому місці, де зараз я мешкаю.
Auf allen Ebenen mitspielt, außer im Politik, Politikmagazin zu später Stunde.
В основному тут були німці.
Oft ist dann aber die fleißig arbeitende Mitte der Gesellschaft, die jeden Morgen früh aufsteht und
Запис ми не вели, тому що не всі люблять це і бігати за кожною людиною, брати в дозвіл на те, що я вас зніму, це теж не вихід. Але ви має, бачите, скільки було людей, це площа Гютерсло, центральна, вона найбільша, тут завжди все проходить, і вона була повна. Ось так тероризм не пройде. Тому Німеччина надає дуже велику допомогу Україні і в військовому плані, і в матеріальному. І потрібно, щоб всі українці об'єдналися і за кордоном, і вдома. Не потрібні ці розбрати і війни, хто краще, хто більше допомагає. Ми всі донатимо, ми всі працюємо на перемогу на тому місці, де ми знаходимося. Тому тримаймося, єднаймося і йдемо разом до перемоги України над рашизмом.